Всім привіт! Це школа СпецАеро, і сьогодні ми поспілкуємося з вами про батарейки. Друзі, дивіться, значить, у нас ідуть інтелектуальні батареї, вони вміють самі розряджатися, за ними потрібно обов'язково слідкувати, бо від них залежить те, чи повернеться наш дрон до нас. Ну, 80% залежить від стану батареї. Значить, перше, що ви маєте пам'ятати, батарея розрахована приблизно на 100-150 циклів, якщо ви нею користуєтесь нормально. Якщо ви її кидаєте де попало, вона у вас валяється в бруді, в гавнюці і ще в чомусь, вона у вас не прослужить і 50 циклів. Значить, що треба запам'ятати? Перше, якщо вам комфортно і батарейки комфортно, тобто та температура, яка прийнятна для вас, прийнятна для батареї. Коли ви замерзли, батареї холодно. Коли вам жарко, батареї також жарко, тому дуже радив би зберігати їх у відносно комфортному режимі. Значить, батареї складаються всередині з банок. Саме ця складається з двох банок. Наприклад, батарея від Mavic 3 складається з чотирьох банок. Це окремі ячейки, які розряджаються і заряджаються нерівномірно. Тому обов'язково заряджайте батарею до 100%. Коли вона заряджається до 100%, ячейки балансуються і у вас батарейка буде в нормальному стані. В жодному разі не знімайте батарею, поки вона не зарядилась. Цим ви скорочуєте її вік. Це перше, що хотілося б сказати про забезпечення життєздатності вашої батарейки. Якщо після зарядки у вас на батарейці починає блимати якийсь індикатор один, це означає, що батарея несправна і воно вказує вам на ту ячейку, яка саме не відбалансувалась. Не пхайте цю батарею в дрон, ви його, скоріш за все, втратите, бо напруга просяде і дрону не вистачить потужності для того, щоб там десь повернутися додому. Якщо ви довго не використовуєте ваші батареї, обов'язково ставте їх хоча б раз на місяць на зарядку. Ви поставили на зарядку, батарея повністю зарядилась, і потім у неї є термін, через який вона почне розряджатися. Вона розрядиться і буде зберігатися в такому стані. Батарейки мають внутрішній опір, кожна банка, і відповідно вони потрошку знов-таки будуть нерівномірно просідати. Тому раз на місяць обов'язково поставте на зарядку, щоб вони повністю піднялись в напрузі і відбалансувались. Тоді цю батарею можна зберігати дуже довго. Якщо ви купили батарею і не використовуєте її, через півроку, скоріш за все, це буде цеглина, яку не можна запхати в ваш дрон.
Коли жарко, в жодному разі не кидайте вашу батарею на сонце, бо цим ви знов-таки скорочуєте її вік. Батарея не любить перегріву, тому зберігайте батареї бажано в термосумках, в яких буде відносно комфортна для них температура. Якщо на вулиці холодно, ви батарею маєте ставити в дрон останнім, що ви будете вже робити. Тобто ви налаштували дрон, пішли на точку запуску вашого дрона, дістали теплу батарейку, поставили її, тільки потім ви її включаєте дрон і запускаєте. Тут варто ще зазначити, що коли запустили дрон в повітря, обов'язково дивіться на температуру батареї. Якщо вона не прогрілась до 20 градусів, в жодному разі не відлітайте кудись далі, бо, скоріш за все, вона замерзне і дрон впаде від вас там на відстані 300-500 метрів. Ця батарея, вона не любить бути повністю розряджена. Для неї це дуже погано. Тому варто отримувати дрон на руки, коли у вас залишається приблизно 25-30% батареї. Це також вам дає невеличку, скажімо так, запаску. Якщо щось піде не так, у вас буде час відтягнути дрон. Да, ви трошки, скажімо так, уб'єте батарею, якщо будете розряджати далі, але ви врятуєте дрон. Але якщо ви будете кожного разу використовувати батарею до 25%, вона у вас прослужить дуже довго. Взимку я б радив би садити дрон тоді, коли у вас залишається в батареї приблизно 40% заряду. І ці батареї не люблять великого навантаження, коли вони майже розряджені. Тобто, якщо у вас залишилось приблизно 30% батареї, не використовуйте спорт-режим. Для них це також дуже погано. Як я вже зазначив, це інтелектуальна батарея, вона вміє сама розряджатися, якщо ви довго нею не користуєтесь. Для цього потрібно зайти у відповідний пункт меню в налаштуваннях дрона і виставити цей термін. Це призводить до того, що батарея розряджається зі 100% на 70-65 приблизно, і далі в такому режимі зберігатися вона може доволі довго. Але у нас є, наприклад, така ситуація. Ми поставили саморозряд на 5 діб, сьогодні вже четвертий день, і батареї завтра почнуть розряджатися. Тобто, а нам летіти потрібно, да? Наприклад, завтра. Що робити? У нас є магічна кнопка. Коли ми натискаємо на батарейках на цю кнопочку один раз, цей таймер обнуляється і відлік часу починається спочатку, тобто знов 5 діб. Таким чином ви можете цю батарею тримати хоч півроку зарядженою, але це дуже буде погано для її внутрішнього стану. Тому користуйтесь цією функцією тільки тоді, коли ви відчуваєте, що вам завтра потрібно буде летіти, а вони можуть почати розряджатися. І да, це не на всіх дронах може працювати, тому обов'язково перевірте, чи працює ця штука з вашим дроном. Тобто поставте розряд батареї, наприклад, на, ну, не знаю, там 2 доби, і кожен день там протягом тижня намагайтесь Підходите, натискати на цю кнопочку і перевірте, буде тримати вона заряд тиждень, наприклад, чи ні. Да? Тобто ви таким чином зможете 100% знати, чи працює це саме з вашими батарейками, бо ТТХ вашого дрону ви маєте знати досконало. В цивільному житті ми іноді мухлюємо, перепаковуємо, перепрошиваємо ці батареї, купляємо неоригінальні батареї. Тут не така справа, в жодному разі я б не радив цього робити. Використовуйте тільки оригінальні батареї, використовуйте тільки надійне обладнання. Це може врятувати життя вам та вашим побратимам.